Вже піднімаюсь на сам ковчег і бачите, який фантастичний вид на парк видно із ковчегу Ноя. Масштаби і розміри просто вражають. Над проектом працювали з дві тисячі двадцять першого року відомі гуцульські майстри по дереву, бригада Купчука Василя з села Річка під керівництвом архітектора Ростислава Остафійчука. Основа старовинного корабля зроблена з відходів деревини методом обпалювання. Тварини та сім'я Ноя виготовлені кращими світовими виробниками-аніматорами. Вони всі рухаються та видають звуки. Всередині ковчегу автори старались максимально відтворити події Великого потопу і створити атмосферу історичних подій Старого Завіту, а також нагадати людям, наскільки важливо вірити в Бога і його заповіді. Довжина корабля більше п'ятдесяти метрів, висота десять метрів і ширина дванадцять. Проект має